В день соборності та злуки з заходу на схід всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати і що нам ділить? Україна наша мати, тож давайте жити.
Зимовий ранок наближає день. Святковий день — це України свято.
Прокинувся у кожному цей український ген, бажаємо Україну об'єднати ми завзято.
Це День Соборності, історія говорить, з'єднала наш народ із заходу по схід. Історію щодня кожен з нас творить і кожен за собою залишає слід.
Соборність розуміє кожен власно. Це єдність духу, сили всього народу, це здатність об'єднатися всім вчасно, аби наближити жадану перемогу.
Наш схід і захід будуть нероздільні, і заживемо в щасті, як колись. Ми українці незалежні й сильні, тож вір у це і за нас молись.
Колись давно ми акт злуки підписали і об'єднали наш тоді народ. А вже сьогодні ворогами стали, бо наш сусід здійснив переворот.
Сусід прийшов з війною в Україну, змінив життя, людей всіх розсварив. Війна торкнулась кожну, мабуть, людину, вогонь надії в серці загасив.
Сьогодні, в день злуки, об'єднаймось. Візьми мене за руку і повстань. Повстань за правду, повстань за справедливість. І патріотом України стань.
Україна просить тебе і захід, і схід, що сьогодні для тебе об'єднався. Щасливою будь, ворогам на зло, борись та ніколи не здавайся.
Україна не мішень, почуйте. Звичайні люди просто тут живуть, навчаються, гуляють і працюють, маленькі дітлахи тут ростуть.
Ціль і люди, що у ній живуть, вони лише країну свою обороняють, бо його нещадно б'ють. Тож всі вже об'єднались і захищають.
Не ціль країна наша не мішень, вона така, як всі, що прагне жити і бути незалежною лишень, і з іншими країнами дружити.
Візьми мене за руку, об'єднаємось. Ми одна нація, мета у нас одна, щоб Україна вічно процвітала і в мирі споконвіку прожила.
Візьми мене за руку, об'єднаймось. Нащо нам з тобою ворогувать? Ми всі народ, ми всі одна родина, і будемо ми дім свій захищать.
Візьми мене за руку, об'єднаємось. Сьогодні об'єднатися нам час, щоб ворога проклятого здолати, своєю єдністю подолати його враз.
Візьми мене за руку, об'єднаємось, ланцюг єдності створімо усі. І країни ми об'єднаємо старанно, і приєднайте до нас і захід, і схід.
У цей святковий соборності день бажаєм миру Україні, бути вільною і незалежною лишень для українців, для нашої родини.
Ви пам'ятайте, рідні браття, що ми сильні лише тоді, коли зільємося воєдино, тоді загинуть вороги.
Єднайся, рідна Україно, єднайся, північ, південь, захід, схід. Єднаємось, браття українці, поки живий вкраїнський рід.
Ми ж українці, браття всі, ми рідні всі, ми земляки, бо рідна наша Україна, єдина наша батьківщина.
Єднайтесь, Львів, Донецьк і Крим, єднайсь, Луганськ, Тернопіль з ним, єднайся, рідна Україно, бо ми одна сім'я, родина.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять і присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Будем в злагоді і мирі щастя будувати, бо у ворожнечі вирі тільки руйнувати. Тож возьмемося за руки, скажем на весь світ, в день соборності та злуки ми один нарід.